Я не можу не ходити в відпустку, тому що постійно дивитись на смерті на розірваних хлопців, на реанімаційних хлопців, які лежать в лікарні, неможливо. Треба піти в відпустку, але лікар не може собі війна. Він не може поїхати десь на, там, на канари відпочивати. Я не можу ще й матеріально. В Авдівка це саме те. Вуличні бої вуличні бої активні і люди вже знають в обличчя одне одне, коли йде обстріл, коли неможливо підняти голову, але потрібно виконувати завдання. Є поранений, якого потрібно витягнути. Тому завдання медика, завдання військового медика, парамедика це зробити, незважаючи на те, що всі інші, навіть найяскравіші герої, лежать втиснулися в землю і чекають, коли обстріл закінчиться. Медик того чекати дозволити собі не може. Діка. Дай це люди. Води зараз дізать. Простої води. За два тижні, ну, що ми тут знаходимося, ну, ще, не було. ще не було дня, щоб ми не доставляли поранених в. Військові шпиталі. Загибель кожного солдата українського ми треба сприймати як національну трагедію. Коли ми це зрозуміємо, коли це буде не статистика, а національна трагедія, не сьогодні загинуло п'ятеро п'ятеро поранених. Сьогодні загинув українець, і люди, які за це відповідальні, будуть нести відповідальність. Поки цього не буде, ми не зрушимо з місця ситуації.